Три тижні тому ми розповідали про фірму помічника нардепа Тригубенка, яка встрягла посередником в торгівлю між державною шахтою та державним Центренерго. Ну, в сенсі, на шахті купляла, на Центренерго продавала, як то кажуть в анекдоті, на ці три відсотки фракція і жила. Сьогодні про інший бізнес, іншого помічника, того самого нардепа. Бізнес не менш цікавий і теж зав'язаний на державне регулювання. Отож, Аліса Юрченко про урядові відходи.
Чарівні київські пейзажі з озерами і зеленню. А просто поруч вулиця з промовистою назвою Колекторна. Нещодавно тут знайшли звалище люмінесцентних ламп, які належать до небезпечних відходів.
Небезпечні відходи – це є надзвичайно токсичні, канцерогенні відходи.
Что такое ртуть? Лампы относятся к первому классу опасности. То есть это опаснейшее вещество, да, ртуть, которая попадает в воздух.
Збирати, зберігати чи утилізувати небезпечні відходи просто так не можна. Підприємство має отримати ліцензію Міністерства екології.
Свалки ламп, они находят, находят их везде. Днепропетровская, Хмельницкая, ну, в общем, везде. Это все род деятельности вот этих предприятий.
Майже три сотні компаній мають право працювати з небезпечними відходами. Близько сотні з них – збирати і зберігати відпрацьовані лампи. Право саме на утилізацію ламп лише в десятка структур. Десяток компаній – це небагато, але жоден посадовець не зможе сказати точно, скільки з цього десятка фірм насправді щось утилізують, а не просто отримали дозвільні папірці.
За документами, які були надані, і ліцензіями, які були надані там, нашими, тими, хто працював до нас, є вісім ліцензіатів, які мають право утилізувати люмінесцентні лампи. По факту, хто може це робити зараз, я не готовий говорити.
Фактично у нас повний колапс у сфері поводження з небезпечними відходами. І все потрапляє на смітник. А на смітнику мігрує, забруднює повітря, забруднює воду.
У Міністерстві екології, яке відповідає за контроль над ліцензіатами, не знають, що роблять з небезпечними відходами їхні підопічні, бо ліцензії видані під чесне слово, без перевірки фактичних промислових потужностей.
На папері писалося, що у нас такі-то потужності, така-то піч або там така-то, таке-то обладнання, але це перевірити не було можливості. Ми перевіримо цих ліцензіатів і зробимо висновки.
Протягом року Міністерство екології взагалі не перевіряло утилізаторів небезпечних відходів з суто бюрократичної причини. Не могло затвердити нові ліцензійні умови, а нема папірця – нема контролю. Для утилізації небезпечних відходів це вельми небезпечна ситуація.
Мінприроди посилається на те, що немає тих ліцензійних умов, відповідно, воно не здійснює перевірки усіх ліцензіатів, яких є близько трьохсот на території України.
Коли я прийшов до департаменту, я отримав наступне. Ліцензійні умови поводження з небезпечними відходами відсутні. Ну, перевірки не проводились.
Сергій Лук'янчук прийшов у Міністерство екології у травні дві тисячі шістнадцятого, після призначення міністром Остапа Семерака. До нього за затвердження чи то незатвердження нових ліцензійних умов відповідав директор департаменту поводження з відходами Євген Федоренко.
Куди зараз на даний час діваються ці лампи, оскільки макет ртуть всі возили на макет ртуть. От зараз біля Горлівки фактично це підприємство не працює, куди діваються ці небезпечні відходи?
Ви можете звернутися з запитом до екологічної інспекції, до правоохоронних органів щодо можливості перевірення, куди ж дівається ртуть.
Власне, Федоренко і зараз не звільнений. Щойно він вийшов з однієї відпустки і вже зібрався в іншу.
Е, є бажання уйти в декретну відпустку.
До призначення відповідальним за контроль над утилізаторами відходів Федоренко очолював одну з таких фірм – «Тарком Екосервіс». На питання про конфлікт інтересів він каже, так роблять майже всі.
У нас в країні дуже часто випадки, коли люди з бізнесу приходять у відповідності на державну службу, яка регулює там ту чи іншу сферу діяльності. Ви можете, ви можете там опитати, я не знаю, там учасників ринку чи, чи інші, наприклад, чи там своїми діями перешкоджав, я не перешкоджав. Тобто основна задача була це законотворча робота, яку ми робили, і, на превеликий жаль, безліч перепон були щодо прийняття нормативно-правових актів.
Не зробили.
Перешкоджав чи не перешкоджав Федоренко тим, що за понад рік не зміг затвердити нові ліцензійні умови. Ми на комунальному підприємстві Львова тут встановили сучасну лінію з переробки ртутних ламп.
Виграли грант Євросоюзу, тобто нам надали, Євросоюз надав один і два мільйона євро на реалізацію цього проекту. Проект закінчився своєю реалізацією в жовтні минулого року, у дві тисячі п'ятнадцятому році, результатом якого є закуплена шведська лінія по переробці ртутних ламп.
Львівським підприємством навіть встигла похвалитися екс-начальниця Сергія Федоренка Ганна Вронська.
У Львові відкрили спеціальний завод, міні-завод по переробці люмінесцентних ламп. Тобто робота триває як на законодавчому рівні, так і такі більш регіони, які долучаються до цього питання, вже впроваджують ці технології на практиці.
Та пані Вронська не згадала, що почати реальну роботу комунальне підприємство не може вже вісім місяців, бо міністерство, яке певний час очолювала і Вронська, провалило затвердження ліцензійних умов.
Ми не можемо подати заявки, не можемо отримати тої ліцензії, тому що немає на сьогодні правил гри.
Відсутністю нових ліцензійних умов постмайданне Мінекології фактично заморозило ринок утилізаторів небезпечних відходів у тому вигляді, в якому він існував за часів Віктора Януковича.
Для чего это делается, это понятно. Это, ну, коррумпированная система на самом деле. То есть э, предприятия, которые фальсифицированно получили документы, функционируют, новые не входят, проверки старых не проводятся, соответственно, лицензии не убираются.
Серед тих, хто виграє від відсутності перевірок та приходу білих конкурентів, і компанія «Тарком Екосервіс», яку очолював Євген Федоренко, і низка інших утилізаційних підприємств, пов'язаних тими ж власниками, що володіють Таркомом. Подивімося, чиїм менеджером три з половиною роки працював екологічний чиновник. Це офіс, в якому розташована фірма «Тарком Екосервіс». Поруч з Таркомом в цьому будинку компанії екс-міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського.
С К Північ, Кубгаз. Мгм.
Саме того Злочевського, за часів якого ізраїльська фірма без ліцензії отримала від держави шалені кошти на очищення полігону в Калуші від гексахлорбензолу. Але так його і не очистила.
Після витрачання мільярду практично коштів на його видалення з цієї території, наша організація виявила там перевищення по цій токсичній речовині в півмільйона разів відносно норм, відносно гранично допустимих концентрацій.
Реальні власники Таркому заховані за кіпріотами та глухою офшоркою з Британських Віргінських островів. Проте утилізаційна фірма не лише сидить пліч-опліч з іншими структурами Злочевського, а й вказує в контактах телефон, яким користувалася компанія «Інфокс» скандального екс-міністра. Що вихідець з фірми, близької до втікача Злочевського, робить в сучасному Міністерстві екології? Євгеній Федоренко – місток між попередниками, які втекли, і попередниками, які закріпилися в нинішній владі. Після Майдану він засвітився в команді нинішнього народного депутата Сергія Тригубенка помічником. І якщо Злочевський тепер опальний екс-міністр, то Сергій Тригубенко – недоторканний нардеп від блоку Петра Порошенка.
Ви е, керували виборчим штабом Петра Олексійовича Порошенка е, у дві тисячі чотирнадцятому році. Як з ним познайомилися?
На з'їзді. На з'їзді, на виборчій, передвиборчій кампанії. До цього я його не знав.
Тригубенко, що працював в команді Януковича, тепер входить в найближче коло друзів нинішнього президента. Тісно спілкується з Ігорем Кононенком, Олександром Грановським, Сергієм Березенком і офіційно опікується в парламенті саме відходами.
Це законопроекти, які дають можливість нашій екології і е, системі, яка дає дозволи на ведення в екологічному напрямку, утилізації, знешкодження особливо небезпечних відходів, е, дає більше контроля і не дає можливості на цьому фоні використовувати, ну, можна так сказати, нерадивих Бізнесменів, які дають великі збитки нашій державі своїми діями.
За останній рік контролю за утилізаторами більше не стало. Він взагалі зник. Натомість саме прізвище Тригубенка почало звучати на ринку поруч з компанією «Тарком Екосервіс». Звісно, нардеп не декларує жодних компаній у своєї родини. Та це не означає, що їх немає. Дружина політика, наприклад, напряму володіє частками в туристичному та іншому бізнесі.
У зв'язку з цією компанією, з бенефіціарами, реальними кінцевими власниками називають прізвище Миколи Злочевського і Сергія Тригубенка, народного депутата. Чи є вони кінцевими власниками цієї компанії? Чи мають вони вплив?
Ну, Аліс, я ж, я ж не можу відповісти на це питання. Я на підприємстві не працюю півтора роки.
Чи були вони власниками, хтось з них, чи здійснювали, здійснювали вони оперативний вплив на це підприємство, коли ви його очолювали?
Ну, в мене немає такої інформації, що вони відносили до цих підприємств.
А те, що офіс компанії знаходиться там само, де і інші е, фірми Миколи Злочевського, е, як це пояснити?
Ну, Аліс, я ж не можу пояснити, ну, яким чином офіс, бо компанія розміщувалася там, де була оренда, вартість оренди, да, була приємна.
А це промисловий майданчик Таркому під Києвом. Тут приймають медичні відходи і, судячи з вивіски, відпрацьовані мастила.
У нас тільки медотходи, виходить.
Більше про Тарком і мастила знають в прокуратурі. Після втечі Януковича там відкрили провадження, в якому Тарком фігурує разом з іншими модними фірмами. За даними слідчих, імпортери мастил змушені були укладати договори на утилізацію з нав'язаними Держекоінспекцією компаніями, зокрема Таркомом. В іншому разі інспектори з охорони навколишнього середовища мали вказівки не погоджувати розмитнення мастил. Справа стосується саме того періоду, коли Тарком очолював Євгеній Федоренко. Попри цю справу він потрапив на посаду, яка передбачає контроль за всім ринком компаній, що працюють з небезпечними відходами. Працевлаштував Федоренка в міністерстві ще міністр Ігор Шевченко. До речі, з люмінесцентними лампами Тарком теж працює. На сайті фірми вказано, що вона надає послуги зі збирання та подальшої утилізації ламп і рекомендує замовникам цікавитися, чи має їх майбутній підрядник виробничі потужності в робочому стані. Ми поцікавилися цим в самого Таркому.
Ну, про лампи. Ви принаймні бачили, щоб сюди лампи завозили?
Їх якщо і привозять, то їх тут не утилізують.
Чи...
То, по-моєму, десь у Кіровоград їх переправляють.
Тарком не має установки для переробки ламп і, якщо зазирнути в ліцензію, навіть права на утилізацію.
Там вид діяльності, що стосується люмінесцентних ламп, це збирання, зберігання, перевезення. Тобто організація має право зібрати лампи і передати їх спеціалізованій іншій організації, яка має відповідні установки.
А ви їх вивозите в Кіровоград, так?
Органі...
А там в Кіровограді на заводі є установка чи немає? Не.
Питання в іншому. На сьогодні у нас близько десяти ліцензіатів в Україні, які мають ліцензію на здійснення з, е, такого виду діяльності, як утилізація люмінесцентних ламп. І ну, я ж не можу вам відповідати за е, господарську діяльність підприємства, який, на якому я не працюю півтора роки вже.
Ну, тим не менш, ви на ньому ж працювали і чітко розумієте, де в Україні можна утилізувати лампи, а де не можна. Чи є в Кіровограді така установка?
Ну, чому я тут до Кіровограду, ну, знову ж таки.
Ви посадовець, який півтора роки курували це питання.
В Кіровограді підприємства, які мають, я не здійснював перевірку, я не можу стверджувати.
Нинішній директор Таркому теж не схотів розповісти, що і як утилізує його підприємство. Не просто дізнатися в компанії, яка радить цікавитися виробничими потужностями утилізаторів, що сама вона робить з небезпечними відходами. Навіть якщо її колишній директор нині очолює профільний департамент в Міністерстві екології. А от якби Євген Федоренко домігся затвердження ліцензійних умов, зміг би перевірити хоча б Тарком. Що ж завадило посадовцю? Виявляється, інші міністерства і служби.
Есть регламент Кабинета министров по поводу э, согласования нормативно-правовых актов и принятия. И в этом регламенте, если меняется э, керівник центрального органу виконавчої влади, то документи повинні бути погоджені з усіма ЦОВами заново. Міністерство економіки два місяці не давало погодження одного разу. Регуляторна служба по два місяці розглядала наші документи.
Та найцікавіше, що поки міністерство відмовлялося проводити перевірки через відсутність нових ліцензійних умов, старі лишалися чинними, саме ті, за якими й були видані ліцензії підприємствам.
Если они действующие, значит, на протяжении полтора года Министерство экологии было обязано проводить эти проверки. Это ввод в заблуждение на протяжении полтора года.
Однак Федоренка знов зупинили перепони.
Хоч навіть вони є діючі, ми не маємо права як орган ліцензування перевіряти у відповідності до старих ліцензійних умов. Це позиція Державної регуляторної служби.
Фірми, що не мають реальних потужностей для утилізації небезпечних відходів, отримують цілком реальні кошти, надаючи бізнесу міфічні послуги, бо мають ліцензії. Небезпечне ж сміття, зрештою, опиняється на смітниках і сміттєзвалищах, звідки потрапляє у ґрунт і воду.
Є новини, як це не дивно, хороші. Після підготовки матеріалу, після всіх поїздок та запитів, буквально позавчора, ні, ви це дивитесь в понеділок, для вас чотири дні тому, затвердили нові ліцензійні умови. Головне, що для цього знадобилось, щоб чиновник пішов у відпустку і його заступник все швиденько зробив. Тож вже за два місяці все стане безпечніше і розпочнуться перевірки. І, до речі, якщо вже ми говоримо про перевірки усіляких токсичних відходів, то і самого пана Федоренка перевірити б не завадило.